Да, як вже говорили, Бог, він є сильний, а людина, вона є немічна. Це правда. І ми це, я думаю, розуміємо тоді, коли щось в житті трапляється. І я думаю, якби в нас запитали, яке страждання в житті людини може бути найгіршим, найбільшим, найважкішим, що б ми відповіли? Напевно, я думаю, наші відповіді були подібні – це смерть. Це смерть близької людини, це невиліковна хвороба, яка веде до смерті, це війна, яка також веде до смерті. Можливо, хтось би сказав би, найбільше страждання і випробування – це втратити абсолютно все, над чим працював, що заробляв. В 30-х роках в Сполучених Штатах Америки відбулася економічна криза, і мільйонери, які були мільйонерами, вони втратили абсолютно все. І 80% з них застрелились. Для них найбільшим стражданням було б те, що вони працювали так довго, і в одну мить вони це все втратили. Що в нашому житті є найбільшим стражданням? Якби згадати своє життя, от якби ми пригадали, що було найбільш важким. І знаєте, що найбільше хвилює людей зазвичай? Чому страждають хороші люди? Чому страждають люди, які ходять до церкви, які люблять Бога, які є віруючими, послідовниками Христа? Чому вони так сильно страждають? Чому Бог не оберігає своїх дітей? Чому? І сьогодні ми подивимося на життя одного чоловіка. В його житті трапились, напевно, всі страждання, які тільки можуть трапитися в одну мить, і всі з ним трапились. Але він залишився вірним Богу. І хочеться, коли ми будемо говорити зараз про нього, щоб ми могли проаналізувати своє серце. Сьогодні Україна живе не в простий час. І питання до нас. Як ми проходимо долину смертної темряви? Як ми сьогодні проходимо наші страждання? Як ми реагуємо? Яке наше серце під час цього всього? І саме важливе запитання. А де Бог під час ось цих всіх непростих моментів? Давайте з вами відкриємо книгу Йова. Книга Йова, перший розділ. Ми прочитаємо з 6 по 12 вірш. Всі ми дуже добре знаємо цього персонажа. Але так хочеться, щоб ми дослідили його глибше. Отож, книга Йова, перший розділ, з 6 вірша ми читаємо. «І сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоб стати при Господі. І прийшов поміж ними і сатана. І сказав Господь до сатани: звідки ти йдеш? А сатана відповів Господеві і сказав: я мандрував по землі та й перейшов її. І сказав Господь до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він, на землі. Муж він невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає. І відповів сатана Господеві і сказав: чи ж Йов дармо боїться Бога? Чи ж ти не забезпечив його, і дім його, і все, що його? Чин його рук ти поблагословив, маєток його поширився по краю. Але простягни тільки руку свою і доторкнися до всього, що його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм.
І сказав Господь до сатани: ось усе, що його, у твоїй руці, тільки на нього самого не простягай своєї руки. І пішов сатана від лиця Господнього. Книга Йова вважається найстаровиннішою книгою в Писанні. Ті обставини, які описуються в цій книзі, це, напевно, плюс-мінус часи патріархів Авраама, Ісаака і Якова. І ось, зверніть увагу, скликається так звана Божа нарада, Бог, Божі сини, скоріш за все, це були ангели. І хто туди приходить? Туди приходить сатана. Він приходить туди. В Новому Завіті, в книзі Об'явлення, коли Іван, йому було відкриття, він говорить, зчинилася битва де? На небі. І хто був скинутий? Диявол. І що він робив на небі? День і ніч він невпинно оскаржував братів перед Богом. Ось що робив сатана на небі. Він на небі, він не десь там в пеклі, там низько. Ні, він на небі. Він є в присутності, він приходить. І ось він приходить до Бога. І Бог йому каже: слухай, де ти був? Він каже: я мандрував всією землею. Апостол Петро в своєму посланні так само говорить, що диявол, він ходить по світу. І ось Бог йому каже: дивися, дивися на вірного мого чоловіка. І ось сатана, він починає викривлювати причинно-наслідкові зв'язки. Він каже: слухай, він тебе боїться, він тебе любить по одній причині. Ти йому все дав. Не тому, що Йов був богобійний і Бог його благословив. Ні, диявол бере і перекручує. Він це все має, тому що ти його благословив, тому що ти йому дав добро, і тому він такий слухняний тобі. Тільки доторкнись до нього, і ти побачиш його серце. Що робить Бог? Він дозволяє. Він дозволяє сатані доторкнутися до його життя. Пізніше сатана вдруге знов прийшов до Бога. Сатана в нього забрав абсолютно все. І знов Бог йому дозволяє далі торкнутися його самого. І ми пізніше поговоримо про його реакцію. Але Бог дозволив, Бог допустив ці обставини в його життя. Послухайте, в Йова було дуже важкі страждання. Три страждання, які він пережив. Перше, він втратив все і всіх. В одну мить в нього зникли всі його діти, вони загинули. Він втратив весь свій маєток, він був дуже багатим, і він втратив все. Друге, він втратив своє власне здоров'я, і від нього пішла найрідніша людина в його житті – це жінка. Вона там пізніше скаже йому деякі слова. І знаєте, що найгірше в житті Йова трапилось? Я думаю, це те, що найгірше в нашому житті трапляється. Бога ніби не було. Таке враження, що Бога ніби не було в його обставинах. В нього холодні стосунки, він звертається, а нуль. Нуль реакції. Бог не відповідає, Бог не реагує, таке враження. Пізніше вже Бог, він буде говорити. Але чи переживали, дорогі брати і сестри, ми такий стан? Коли наша молитва вище потолка не йде.
Коли ти роками молишся, за одне й те саме нічого не змінюється. Коли таке враження, що ти приходиш в церкву чути Слово Боже, а воно вже не торкає. І знаєте, інколи, можливо, це і є гріх, так, але в житті Йова не було гріха. В нього не було гріха свідомого. Бог допустив ці обставини з певною ціллю. Можливо, точно так само ми, як Йов, переживаємо якісь важкі страждання, бо втратили когось. Або, можливо, хтось зараз з сім'ї хворіє і страшно хворіє. Можливо, ми втратили щось. Можливо, в нас є інші випробування і труднощі. Але послухайте, в Ісуса Христа точно те саме було. Він точно так само пережив. І найбільше, що Він пережив, розлуку з Отцем на хресті. Коли Він каже: «Отче мій, нащо мене ти покинув?» Христос! Він пережив точно те саме, навіть більше і навіть гірше. Але зверніть увагу, Бог робить ці страждання і біль не безцільно. Абсолютно всі страждання і випробування, які йдуть в наше життя, вони не безцільні. В Бога є ціль. В Бога є ціль наше серце. Він хотів перевірити, чи буде справді Йов вірний. Чи буде він вірний мені? Друзі, як нам важливо усвідомлювати, коли приходять в наше життя обставини, що Бог, Він їх допускає з певною ціллю. В Бога безцільних страждань не буває. В Бога безцільних випробувань не буває. Насправді це дуже важко зрозуміти, коли тобі важко. Але так важливо хоча б розумом розуміти, Боже, ти щось робиш. Йов, він не розумів, чому і для чого. Він не розумів цього. Точно так само і ми. Можливо, ми не розуміємо. Але так важливо зрозуміти, Бог, Він має ціль, і Він мене не залишає. Можливо, я зараз його не чую. Можливо, мені зараз важко. Можливо, мої проблеми і труднощі, вони не вирішуються. Але Бог, Він не залишає і Він дає з певною ціллю. І тепер давайте звернемо увагу на серце Йова, тому що Бога цікавило саме його серце. І ось перший розділ, 20 і 21 вірш. Реакція Йова на те, що трапилось. І встав Йов, і роздер плаща свого, і обстриг свою голову, та й упав на землю, і поклонився. Та й сказав: я вийшов нагий із утроби матері своєї, і нагим вернуся туди, в землю. Господь дав і Господь взяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. При всьому цьому Йов не згрішив і не сказав на Бога нічого беззубного. І зверніть увагу, жінка, це другий розділ, 9 вірш. І сказала йому жінка: ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй, прокляни Бога і помри. А він до неї відказав: ти говориш отак, як говорять яка з божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо? При всьому тому Йов не згрішив своїми устами.
Весь духовний світ, сатана, Бог, Божі сини, вони дивилися пильно за реакцією Йова. Всіх цікавило, що ти будеш робити, яке твоє серце. А які були варіанти в Йова? Жінка йому запропонувала зразу. Слухай, прокляни Бога і помри. Просто прокляни, зневаж Бога. Ти дивись, що він з тобою зробив, ти дивись, що він допустив тобі. Друзі, пам'ятаєте, в нього ж були друзі. Вони прийшли до нього і почали йому говорити, ну це тобі за це, і за це, і за цей гріх, і за цей гріх, тому що Бог, він не може просто так допускати страждання. Це по-любому тобі через гріх. Як часто в нас, можливо, люди прийшли і зробили ще гірше, краще б без людей був. В Йова були інші причини. Він міг просто впасти в нарікання і казати, Боже, що ти робиш? Я ж тобі був вірний, я ж був праведний, ти сам мені так говорив. Йов міг просто почати йти в бунт проти Бога. Він міг би почати нищити людей, які були біля нього, як емоційно, так і фізично. Чому? В нього біль. Він втратив все. Послухайте, брати і сестри, в нього було ціла палітра реакцій, як він міг відреагувати на те, що трапилось. Точно так само і в нашому житті. Знаєте, дуже часто ми дивимося на людину і розуміємо, в тебе страждання, в тебе біль. Ну ти так поступив, тому що в тебе це, це, і це, і це, і це. Ну насправді ситуація не оправдовує людину. Не оправдовує аж ніяк. Ситуацію можна щось пояснити, але це не виправдання, чому людина така, яка вона є. В Йова була серйозна ситуація. Напевно, ми не переживали те, що переживав він. Але його реакція була не така. Його реакція була смиренна. Його реакція була розуміння того, що Господь, Він допускає це. Господь дав, Господь забрав. Невже ми не будемо приймати від Бога зле, а тільки добре? Ось була його реакція, смиренна реакція. Апостол Петро, пишучи про Ісуса Христа в своєму посланні, коли він говорить, коли Христос був лихословлений, то що він робив взамін? Не лихословив взаємно. А коли він страждав, то не погрожував, але передав владу тому, хто судитиме. І Ісус Христос, будучи на хресті, Він не проявляв зневагу, Він не почав їх кричати, Він не почав їм говорити, та ви такі. Він проявляв любов. Сьогодні, коли в нашій країні війна, коли в нашій країні біль, страждання і смерть, виявляється наше серце. Знаєте, ми сьогодні починаємо нарікати на владу. Держава така, сяка і така. А оті люди такі і такі. Але насправді причина то в нашому серці. Ми же ж такі. Ми просто шукаємо постійно виправдання ситуацією, людьми, обставинами, в сім'ї ж точно так само. Чому? Чому я так зробив? То бо вона така, або я такий, або всі такі. Ну не я такий.
Ми точно так само, як цей Йов. У нас є купа варіантів вибору, як зробити, але ми завжди шукаємо якесь виправдання. І знаєте, війна виявляє нас. Біль і страждання виявляють наше серце, що там на глибині, як я реагую. І Йов показав, як він реагує, Христос показав, як він реагує. І коли сьогодні дивишся на країну, я скажу за себе, в мене є переживання. В мене є насправді страх. В мене є броня, мені 23 роки. Ще 2 роки в мене є. Питання, що буде далі, чи понизять вік, чи не понизять. А в мене є так само страх піти, залишиться дружина. І що буде далі? Що буде далі з країни? Але я пам'ятаю, як Руслан Фомічов, він на молитовному ось тут, а він говорив про те, що так само є певні переживання, але в нього водночас є чітке розуміння, що Бог очікує від нього. Послухайте, брати і сестри, так такої реакція і наша повинна бути. Ми всі переживаємо. Але знаєте що? Ось ці страждання, ось ці біль виявляють нас. Ми починаємо ходити кривими шляхами. Ми починаємо вирішувати питання різними своїми методами. І ми оправдовуємо, держава злочинна, ну то я так реагую, тому що така держава. Такі обставини, тому я роблю так, як я роблю, бо такі обставини. А Йов так не зробив. А чому Йов відреагував саме так, як він відреагував? Чому він проявив смиріння? Чому він проявив вірність Богу? Про нього Бог говорить: це муж праведний, це муж богобійний. Він боїться мене. Серце Йова було сформоване самим головним. Його серце було сформоване Богом. Якщо говорити сьогодні до нас, це серце сформоване Писанням. І питання, друзі, до нас, а що формує нас? Що формує тебе і мене сьогодні? Можливо, сьогодні нас формують новини, і новини вони вганяють нас в паніку, що буде, як буде. Можливо, нас формує суспільство, яке каже, подивися, що робиться. Та треба нарікати, та треба втікати, ти дивися. Ти подивися, проти тебе неправильно вчиняють, та й ти так поступи. Можливо, нас формує сьогодні TikTok і Instagram. Можливо, нас сьогодні формує гріх, я втікаю в гріх. Що нас сьогодні формує? Бо те, що нас формує, те з нас і польється. Якщо нас формує гріх, гріх і польється. Якщо з нас формує суспільство, яке сьогодні нарікає, це з нас і піде. Але якщо з нас формує Писання, якщо нас формує Слово Боже, то Слово Боже з нас і піде. А що означає Слово Боже формує? Слово Боже формує – це коли я розумію, Господи, Твої обітниці. Ти не дасиш більшого випробування в моє життя, ніж я можу знести. Слухайте, це важко повірити. Коли ти потрапляєш сам в такі обставини, це справді важко. Але коли ти це проходиш, ти розумієш, Господи, справді, Ти дав сили в цьому. Ти допустив ці обставини, я можу їх пройти. Коли я дивлюся, Господи, Ти ж даєш мені надію, навіть якщо я загину, навіть якщо серце моє зупиниться, я ж буду з Тобою. Я ж буду з Тобою у вічності.
Це думання про небо. Господь, роздумувати над Писанням – це роздумувати над обітницями. Пробувати в Писанні. Писання говорить про церкву, про спільність, про те, що я можу прийти до церкви і сказати, мені важко. Або я можу прийти до церкви і сказати, брати і сестри, хочу гріхом піти. Гріхом хочу піти. Але в нас ми не говоримо. Чому? Ми боїмося. Боїмося думки людей. Боїмося, що нас будуть потім говорити, дивись, що він зробив. Але якщо ми говоримо, що Писання нас формує, я довіряю Богу, я є в церкві, я є в спільності, я говорю про свої переживання, говорю про свої гріхи. Ось що означає формує Писання. Писання формує в мені правильні цінності, любов, доброту, милосердя, лагідність, здержливість, радість. Коли? Коли важко. Апостол Павло переживав неймовірні гоніння, але він залишався вірним. І він казав, я радію. Чим він радіє? У нього посмішка була на обличчі. Та не думай, що в нього була сильна посмішка, але в нього була радість в серці, бо він з Богом. Що сьогодні формує нас? Що формує тебе? І що формує мене? Бо те, що нас формує, воно буде явлене для всіх інших. Йова сформував Бог, тому він так і відреагував. Але коли ми говоримо навіть про страждання, Йов, він не розумів, чому Бог так допустив. При тому всьому залишився вірним йому. Але, друзі, в нього була зустріч з Богом. Він зустрівся з ним. Звідки ми це знаємо? Кінець його книги. Бог починає до нього говорити. І він йому говорить дуже серйозні слова. Будь мужчиною, підпережи стегна свої. Я буду з тобою говорити. Ти дай мені відповідь на мої запитання. І він починає йому ставити запитання дуже серйозні. Він йому каже, слухай, а де ти був, коли я творив землю? Де ти був, коли я океани творив? Де ти був, коли я гармонію в світі робив? Де ти був? Ти мені говориш зараз про те, що не розумієш, чому я зроблю з тобою так, як я роблю. Так де ти був? Дай мені відповідь. Він не починає Йова десь там принижувати. Ні. Він хоче Йова перевести, щоб Йов почав розуміти, де Бог? Чому Бог таке зробив? І Бог показує свою славу. Бог показує свою суверенність. Він показує, що Він суверенний, і так, як Він робить, так правильно, так треба робити, тому що Він Бог, Він знає, як краще. І пам'ятаєте, як Йов далі відреагував? Він сказав, Господи, я не говорю, все. Я не говорю, в мене нема ніяких виправдань. Ти Бог суверенний. Хочу підбадьорити нас, дорога церква. Ми теж почуємо голос Божий. Ми зустрінемося з Ним. Ми зустрінемося з Ним. І ми будемо з Ним говорити. І якщо ми думаємо, що ми оправдаємося якоюсь ситуацією, якимись обставинами, якимись людьми і перекинемо відповідальність на когось іншого, ми глибоко помиляємося. Бог, Він буде говорити серце. Твоє серце, моє серце.
Друзі, ми зустрінемося з Богом. Ця зустріч буде приємною. Приємною тоді, коли я повірив в Нього, коли я повірив в те, що Він зробив для мене, те, що Він помер за мене, і я пішов ним. А це буде явлено в житті. Це не означає, що ми не будемо спотикатися. Це не означає, що в нас не буде завжди правильна реакція. Але це означає: Господи, я довіряю Тобі, я йду за Тобою. В Йова таке було. Він знав про Бога менше, чим знаємо ми. В нього не було Біблії. В нього не було Біблії. Він просто знав про Бога і боявся Його. В нашому випадку в нас є все. І на нас є дуже велика відповідальність. Отож, коли ми говоримо про страждання, де Бог в стражданнях? Бог, Він є тут. Бог, Він є з нами. Бог, Він не залишив нас. Можливо, ми зараз Його не відчуваємо. Можливо, Він зараз не відповідає на мою потребу в сім'ї, на мою потребу в роботі, на мою потребу в фінансах, на мою потребу ще в чомусь. Можливо, Він не відповідає. Можливо, я навіть не чую Його зараз. Але Він є тут. Він не залишає мене. Христа так само. Він був, Він був. І Він є. І Він не залишить ніколи. Це Його обітниця. Дорогі брати і сестри, але питання залишається до нас. Як ми реагуємо сьогодні на те, що трапляється в нашому житті? І я хочу справді закликати нас, щоб серце наше, воно формувалося Писанням, щоб серце наше, воно формувалося цінностями Писання, щоб серце наше формувалося обітницями Писання, обітницями Бога. Бо саме тоді наша реакція буде правильна на будь-що. Тоді ми будемо реагувати правильно. Чи будуть біди, чи будуть страждання, чи будуть випробування, будуть однозначно. Але Бог і духовний світ, вони дивляться на серце. Як ти будеш реагувати? Як я буду реагувати? І так хочеться, щоб ми реагували правильно, так як Йов. Він просто сказав: я смиряюся. Господи, Ти дав і Ти забрав. Це Твоя воля, це Твоя суверенна воля, і я це розумію. Також хочу закликати сьогодні тебе, того, хто ще не з Христом. Де ти шукаєш надію? Можливо, твоя надія, вона в гріху. Можливо, твоя надія в людях, але все це хитке. І воно ні до чого не приведе. Справжня надія, вона лише в Христі, лише в тому, хто прийшов на хрест і помер. Лише той, хто розіп'яв самого себе, щоб бути шляхом до Отця. Сьогодні можна прийти до Христа. Прийти і сказати: Господи, прости мої гріхи, я хочу бути з Тобою, я хочу мати цю надію, Господи, будь зі мною. Тому що страждання, вони будуть в житті будь-якої людини. Знає вона Бога чи не знає. Тільки та людина, яка знає Бога, в неї є надія на те, що Бог з нею, Бог її проведе, Бог її збереже, Бог буде завжди біля неї. Хай Бог нас в цьому благословить. Амінь. Помолимось, дорога церква.
Господи наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти показав, Господи, приклад вірності. І Ти, Господи мій, коли страждав, коли Тобі було важко, Ти ніколи нікого не звинувачував, але розумів свою ціль, Господи, і проявляв далі любов, любов до тих, хто Тебе, Господи, розіп'яли. Ми дякуємо Тобі за це. Благослови, Господи, і нас в наших стражданнях, в наших болях і випробуваннях, Господь. Можливо, ми не до кінця розуміємо, що і як, але дай мати вірність Тобі, дай мати, Господи, серце, яке наповнене Словом Твоїм, і справді, Господи, реагувати на будь-які обставини смиренною реакцією, довіряючи Твоїй суверенній волі, Господь. За все Тобі слава, за все Тобі подяка. Амінь.